Друге Хронік 7:14. Ти знаєш, як волає біль, як ворог потрапляє в цілі, коли не винеє дитя, стає миттєво янголя. Ти знаєш, як болить душа, коли до твого плеча схиливсь двохсотий побратим, а навкруги лиш кров і дим. Ти знаєш, страшно так пече, як куля твоє тіло рве, ти щойно впевнено так біг та вибух, і лежиш без ніг. Ти знаєш, мрії в бліндажі буває сняться уночі, як ти у мареві блідому чимдуж спішиш до свого дому. А новий день, що настає, вже на вину тобі несе крізь біль недоспаність і в тому, що вже нема твого дому. Ти знаєш важко у палаті, де син так горниться до тата, а він не може обійняти руки прийшлось війні віддати. Ти знаєш, навіть на війні бувають кольорові дні. Як лаптик неба проясниться, чи сонце в росах заіскриться, і хтось в останнє в цій війні побачить кольори оті, бо, виживши у пеклі тому, незрячим вернеться додому. Ти знаєш, вирі цих тривог, хтось вірить, є на світі Бог. Коли запеклого бою виводить роту він свою. Ти знаєш, ця страшна війна скрізь сіє біль і сум'яття. Та я прошу тебе: тримайся, і у молитві не здавайся. Можливо, ти десь у тилу переживаєш за сім'ю, вирішуєш буденні справи. Десь в полі скошуєш отави, чи їдеш містом за кермом, чи радість всім своїм єством переживаєш в дні уці. я дуже щиро від душі, прошу тебе, там, де ти є, в молитві, серденько своє, схили за воїна, отого, що знемагає вже від втоми, За ранених і полонених. Забутих вбогих і нужденних, за тих, хто віру ось втрачає, за тих, хто вже сім'ї не має, хто одиноким став розбитим, з лицем розшарпаним, хто тихо від болю плаче уночі, молись, молись за них в тиші. Ти знаєш, Бог молитви чує. Бо він вселенною керує, твоя молитва рятівна чиєсь розхристане життя таки врятує. Помолися в житті погоні зупинися, бо, може, прийдуть такі дні, що хтось на поміч і тобі в молитві вийде. Знаєш, друже, ніхто для Бога не байдужий, тож коли зараз хтось страждає, а дух твій радісно співає, зроби зупинку, помолися, благально серцем нахилися до свого Господа Творця. І молитва Твоя щира ця крізь небезпеки і тривоги, і закриті простірні дороги таки долини в купол неба. Молитва це, що зараз треба. Амінь.